Всім привіт! В цьому відео я розповім вам історію залізничної станції Львів.
У 1841 році уряд Австрійської імперії затвердив програму у справах залізниць, якою серед іншого було передбачено будівництво залізниць у королівстві Галичини та Волині. Лінія з Відня до Львова мала бути збудована до 31 грудня 1863 року. Після цього місто мало бути сполучене з Бродами, Чернівцями та іншими містами коронної землі. У 1858 році Цисарсько-королівське привільоване товариство галицьких залізниць імені Карла Людвига отримало концесію на будівництво вокзалу у Львові. Будівництво велось на заболоченому узгір'ї на площі 67 моргів. Відкриття вокзалу відбулося одночасно з відкриттям руху Галицької залізниці імені Карла Людвига на ділянці Перемишль-Львів 4 листопада 1861 року. О 14:30 прибув перший потяг у складі паротягу «Ярослав», двох пасажирських вагонів та чотирьох платформ. 24 листопада дирекція залізниці отримала дозвіл на регулярний рух потягів зі Львова до Відня і Кракова. У 1866 році відкрито рух до Чернівців, у 1869 році до Бродів і кордону з Російською імперією, у 1881 до Тернополя і Підволочиська. Споруда вокзалу була 70 саженів завдовжки і 10 саженів заввишки. У приміщенні розташувалися зали очікування для пасажирів усіх класів, ресторан, кав'ярня, контори технічних служб і поліції, каса багажного відділення, поштове відділення. Поблизу будівлі вокзалу були розміщені два павільйони для контор і помешкань службовців, вагонне депо з 14 вагонами, казарми для наглядачів і залізничних робітників, ремонтні майстерні, склади. Персонал вокзалу становив 38 осіб, начальник, 26 службовців, 10 наглядачів і лікар. З побудовою Чернівецького вокзалу між ними виникла конкуренція. Згодом їхні функції було розділено. Чернівецький вокзал приймав потяги з напрямку Кракова, головний вокзал з напрямку Чернівців. У 1892 році залізниця стала власністю держави. Це пришвидшило притік інвестицій, відповідно, і будівлі нових ліній. Постало питання про будівництво у Львові нового залізничного вокзалу, адже існуючий не справлявся з зростаючим пасажиропотоком. У 1899 році було розглянуто і затверджено проект авторства Владислава Садлоцького, виконаний у 1898 році. Будівництво розпочато у 1002 році на місці старого вокзалу. Будівельні роботи виконувала фірма Івана Левинського, Альфреда Захаревича та Юсифа Сосновського. Основним елементом оформлення головного вестибюля був вітраж «Архангел Михаїл», З панорамним видом Львова на тлі. Після відкриття він був одним з найсучасніших у Європі. 20 червня 1915 року вокзал підпалили війська Російської імператорської армії, що відступали зі Львова. Споруда також значно пострадала під час польсько-української війни 1918-1919 роки. У результаті були знищені початкові інтер'єри та центральний портал вокзалу. Після переходу Львова до Польщі почались роботи з відновленням вокзалу під керівництвом архітектора Генрика Заремби. У 1923 році на фасаді та всередині споруди встановлено кілька композицій Петра Війтовича. Повністю перебудова Львівського вокзалу завершилася лише у 1930 році. Вокзал сильно постраждав від бомбардувань під час Другої світової війни, яким він піддавався вже з першого дня війни, 1 вересня 1939 року. Відновлення завершилося лише у 1957 році. У 2003 році до сторіччя споруди вокзал було відреставровано. У 2022 році приймав по 130 тисяч людей на день. Саме стільки пасажирів приймав Львівський вокзал у найскладніші моменти з початку повномасштабного вторгнення Росії.
Ну що ж, я думаю, на цьому можна закінчувати наше відео. Всім до побачення.